Від Ольги Єрофеєвої. Сьогодні в бібліотеці імені Чижевського свою персональну виставку презентувала молода кіровоградська майстриня, котра працює у стилі хендмейд. Для Ольги це лише перша, але, зважаючи на відгуки, далеко не остання презентація робіт, створених руками дівчини. Візиткою Ольги Єрофеєвої є вітальні листівки. Створювати їх дівчина почала три роки тому, а свою першу роботу подарувала подружці. Відтоді майже увесь свій вільний час витрачає на створення нових паперових виробів. Таких у Ольги Єрофеєвої вже більше ста. А свої шедеври кіровоградська майстриня створює з того матеріалу, який бачить навколо себе.
Картон, м, цветы э, различные, можно бумажные цветы, можно из полимерной глины, я использую тоже цветы, э, подвесочки железные, э, ленточки, рюшики, то есть все, что хотите. Иногда это подручный материал, иногда это то, что просто где-то какая-то стразинка отвалилась, ее просто можно приклеить в открытку. Ну, то есть это все <laughs> вдохновение зависит от фантазии.
Крім вітальних листівок, на виставці можна побачити й інші експонати, зроблені з паперового матеріалу. Також Ольга працює у техніці декупажу, а ще робить прикраси з полімерної глини. Спробувати свої сили дівчина планує і в іншому.
Хотела бы попробовать шить куклу Тильду. Есть такая мечта, какую-нибудь балеринку, такой вот очень м, утонченную. Хотелось бы такое. Но просто я не пробовала это, я не знаю, получится ли у меня. И материалов на, на это тоже пока не приобрела.
У ролі помічника і водночас критика Ольги виступає сестра кіровоградської майстрині Олена. Вона каже, талант Ользі не позичати. Головне, аби та постійно вдосконалювала свої здібності.
Я думаю, она все-таки уже наберется более профессиональных, скажем так, навыков. Но мне кажется, она будет э, в этом творчестве. Ну, я вижу ее, по крайней мере, известна в Кировограде. Человека, который занимается этим творчеством, которого знают люди.
У майбутньому Ольга планує відкрити власну крамницю, але на це, зізнається дівчина, потрібні час та досвід.
Поэтому, ну, часть души.